Котрий вечір поспіль насправді приходить ця смс-ка. Привіт, а чому вам в студію не приходять лідери опозиції? Ми вже втомилися запрошувати лідерів опозиції. Вони насправді кажуть, що вони дуже зайняті на Майдані. Якщо ви дивитесь наші ефіри і наші включення з Майдану, ви бачите, так, як вони, наскільки вони зайняті на Майдані. Зараз триває парламентський тиждень, тому вони ще зайняті і в парламенті. Завтра буде засідання Кабінету міністрів, тому я думаю, що вони ще будуть блокувати Кабінет міністрів. Тому, бачите, як тільки це закінчиться, можливо, наступного тижня, коли закінчиться парламентський тиждень, хтось з лідерів опозиції таки буде в нас в студії.
Арсеній Петрович. Віталій.
Просто.
Пане Олеже. Ми вас чекаємо. Громадське телебачення вас любить і чекає. І Роман Скрипін вже зачекався.
Скільки можна чекати на вас?